Маніфестація, також відома як закон притяжіння. Це є ключове поняття психології і саморозвитку. Вона передбачає, що ми привертаємо те, на що зосереджуємо свою увагу і свою енергію. Маніфестація може бути використана для досягнення будь-яких цілей. І психологічний підхід до маніфестації ґрунтується на ідеї, що ми можемо змінити свій внутрішній світ і мусимо це зробити для того, щоб отримати щось матеріальне. І це означає, що ми можемо змінити нашу енергію, наші думки і нашу емоційну складову. І тоді ми привертаємо в наше життя все бажане. Це має бути щось конкретне, щось вимірювальне. Ну, наприклад, я хочу отримати нову роботу, або я хочу почати займатися йогою кожного ранку. Потім потрібно зосередити свою увагу на цій цілі, насолоджуючись відчуттями того, що це вже сталося. І важливо усунути всі перешкоди, які можуть заважати по досягненню тієї цілі. І це можуть бути обмежувальні переконання, страхи, та це може заважати вашим діям. І потрібно негативні думки замінити позитивними. Ми повинні відчувати, що наша ціль вже досягнена всіма своїми органами. Бачу, чую, відчуваю. І ми повинні відчути цей зв'язок між нашою думкою і фізичним тілом. І тоді наше тіло почне виділяти необхідні хімічні речовини, які додадуть нам енергії, покращать наш баланс гормональний, і ми отримаємо те, що ми хочемо. Маніфестація також може допомагати нам змінити наші негативні переконання і шаблони поведінки. Якщо ми часто думаємо про те, що ми не можемо досягти цілей і ми недостатньо хороші, це може заважати нашому успіху. Маніфестація допомагає змінити внутрішню мову на більш позитивну і підтримуючу, що дозволяє нам краще працювати над досягненням своїх цілей. Потрібно вірити і відчувати, виводити на рівень тіла. І на завершення хочу кілька маніфестацій вам дати про ранкове пробудження і заняття йогою. Кожен ранок я прокидаюся з відчуттям вдячності за новий день і можливість займатися йогою, наповнюючи свій день енергією і гнучкістю. Моє ранкове пробудження є часом для спокою і гармонії, де я знаходжу рівновагу та зосереджуюсь у практиці йоги. Моя ранкова практика йоги допомагає мені зберегти спокій, впевненість протягом всього дня, зміцнюючи мій розум, моє тіло з кожною асаною. Кожен ранок я розпочинаю з медитації, практики йоги, і це допомагає мені зосередитись на позитивних емоціях, які я хочу досягти. Маніфестуйте і змінюйте своє життя з радістю, в позитиві і будьте щасливі!